Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала ось таку смакоту на зиму – баклажани в томатному соусі. На два з половиною літри готової продукції мені знадобилось півтора кілограма невеличких баклажанів, один пучок петрушки, один перчик чилі, півтора кілограма помідорів, в мене звичайні польові, дві головки невеличкі часнику, п'ять столових ложок цукру без горки, дві столові ложки без горки солі, сто мілілітрів соняшникової олії без запаху, п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, шість горошин чорного перцю, три горошини духмяного перцю. Для початку я підготую баклажан. З баклажанів зрізаю хвостики, нарізаю їх по одному сантиметру, ставлю в тарілку, даю жменю солі, заливаю водою, відставляю на п'ятнадцять хвилин. Нам потрібно, щоб вони випустили з себе гіркоту. Тепер мені потрібно підготувати томатний сік. З помідорів зрізаю все зайве, розрізаю їх навпіл, зараз почищу чесничок та поріжу перчик та перекручу це все діло через м'ясорубку. Якщо у вас немає м'ясорубки, перебийте це все діло блендером. Томатний сік готовий, переливаю в каструлю з товстим дном, ставлю на середній вогонь, додаю до нього цукор, сіль, соняшникову олію, все перемішую і даю йому поваритися п'ятнадцять хвилин. Поки томат вариться, нарізаю петрушку. З синеньких злила воду, зараз буду відправляти їх до томатного соку. Занурила баклажани в томатний сік, ставлю сюди оцет, перець та петрушку.
Поставила зелень, трохи їх ложечкою поправляю, я їх не перемішую для того, щоб вони не розчвакались. Накриваю кришечкою і залишаю на десять хвилиночок варитися. Поки баклажани не стануть м'якими. Я їх не мішаю, ще раз кажу, а просто їх ось так от ложечкою поправляю. Попередньо простерилізувала я баночки, зараз буду розливати баклажани. Спочатку я в баночку ставлю баклажани, а потім вже заливаю томатний сік. Ось такі неймовірно смачні баклажани на зиму в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І не забувайте залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.